З нами народний депутат України з «Відродження» Віктор Бондар. Добрий вечір, пане Вікторе.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну тут, мабуть, від слів пана Ємця до вас одразу два питання. Ну, почнемо з того, а вам теж фіолетово, хто очолить, хто буде прем'єр-міністром, аби тільки Кабмін працював?
Я вам чесно скажу, мені зовсім не фіолетова ця історія, бо ми вже за два роки набачилися багато ситуацій, що таке, коли фіолетово, який уряд і який прем'єр-міністр. Ми, на жаль, я думаю, як і більшість населення країни, не дуже в захваті від того, що відбулося за останні два роки. В першу чергу, ми завжди, як фракція, яка і партія, яка представляє практично всіх найбільших промисловців України, керівників найпотужніших підприємств виробничих України, представників аграрної галузі, феросплавної, машинобудівної, металургійної галузі, тобто людей, які реально формують внутрішній валовий продукт, які платять зарплати, то ми завжди зацікавлені, щоб все ж таки в Україні з'явилася якась економічна логіка дій. І, на жаль, або на щастя, ця логіка дуже потужно залежить від діяльності уряду. І ми за останній рік побачили, що практично по всіх галузях економіки України, по всіх галузях соціальній, гуманітарній, транспорті, інфраструктурній, енергетичній, у нас нема логіки дій, у нас нема профпридатних міністрів. І це, на жаль, вплинуло на результати і експорту України, і валютної виручки в Україні, і наповнення бюджету, і інвестиційного клімату. На жаль, ця ситуація напряму залежить від уряду. Тому який би не був уряд, і там фіолетовий чи ні, це не дуже правильний тезис. Я думаю, що Леонід просто мав таку фразу з обігу, які загально прийняті, але насправді йому теж не фіолетово, що тут відбувається і що в уряді.
Тоді ще про центр ухвалення рішень. Ми почули про те, що він де завгодно, цей центр ухвалення рішень, тільки не у Верховній Раді.
Ви знаєте, дуже легко скидати відповідальність з Верховної Ради. Насправді Рада формувала уряд, Рада затверджувала прем'єр-міністра. І то, що Рада самоусунулася від парламентського контролю за міністрами, це є якраз наслідок того, що парламент сформований знову ж таки з представників, в першу чергу, прем'єр-міністра і президента країни. І конфлікт, який сьогодні закладений в політиці, ця політична криза, вона в Раді просто ретранслюється. Дали команду одній фракції зробити тихий саботаж, другій фракції зробити тихий саботаж. Війна йде між ключовими персонами політичними в Україні.
А за що? За що війна?
Війна, бо не можуть на... чітко з'ясувати між собою стосунки, хто чим керує, хто ким керує. Міністри в уряді, відповідно, зорієнтовані хто на президента, хто на прем'єра, тому нема злагодженої роботи.
А от те, що ви ж читали останнє число «Дзеркала тижня», про те, як там писалося про начебто домовленості Коломойського з Порошенком, про начебто входження вашого відродження в нову коаліцію.
Ми теж з дивом читали ці домовленості для себе. Нас, ми вже звикли, що у нас, на жаль, багато дезінформації виходить в засоби масової інформації, хтось видає бажане за дійсне. Я ще на тому тижні говорив, коли ми проводили переговори, там такі кулуарні, що відбувається, як відбувається, що не треба ділити шкуру медведя, якого ще ніхто навіть не зловив, не те, що не вбив. Тобто ви спочатку розберіться між собою, сядьте, визначтеся, як ви бачите подальший формат діяльності уряду, як ви бачите формат діяльності парламенту, яка, ви, яка має бути коаліція, як вона буде будуватися.
А є тут дуже багато варіантів.
Чи ви хочете змінювати уряд, чи ви не хочете? А уряд готовий, прем'єр-міністр готовий йти, чи не готовий? Поки
Ну, ваша ж група не голосувала за відставку Яценюка?
ми не голосували, бо ми з самого початку казали, ми знали, що цей фарс буде відбуватися, бо банально пішли торги за посади всередині уряду, на кожне місце було вже по кілька претендентів і кандидатів. І коли ми зрозуміли, що мова не йде про перезавантаження урядової політики, а мова йде тільки про кадрові перезавантаження, по суті нічого не зміниться. Ми сказали, ми в цьому фарсі участі приймати не будемо. Дайте нам чіткий план дій на хоча б на півроку, план економічних дій, план інвестиційного клімату виведення, план податкової реформи, бюджетних відносин і так далі. Давайте чітко запустимо на економіку України на відродження виробництва, на відродження інфраструктурних проєктів. Тоді ми готові голосувати під конкретний план дій, під конкретних людей, які беруть на себе відповідальність за те, що все це буде виконано, і за те, що е, по, по плану кожен місяць будуть показники, за які ці люди будуть відповідати.
Це, це зрештою, пане Вікторе, це зрештою трошки, ну, виглядає як технократичний все ж таки уряд, ніж політичний, да?
Ну. А тоді вже буде... Ми готові, хай назвемо його як хочете, хоч технократичний, хоч який-небудь, але має бути чіткий план помісячних дій з контрольними термінами, з контрольними, з контрольними завданнями, які міністр має виконувати і працювати в тандемі з парламентом. Друге, ми наполягали, що треба реформувати всередині сам парламент. Ми неодноразово казали, що під тридцять комітетів, які сьогодні існують в парламенті, це безглуздя. Ми натворили кучу комітетів, не ми, а діюча влада, коаліція, заради того, щоб роздати людям посади. Натворили кучу начальників комітетів, керівники, заступники і так далі. У нас є комітети, де один рядовий член комітету. Замість плодотворної роботи у нас перетворилося на такі шарашкіни контори.
Ну, то, можливо, то варто зробити стільки, скільки міністерств?
Ми пропон... Ми пропонуємо скоротити до кількості міністерств, щоб одне міністерство було закріплено за одним комітетом, щоб було план дій спільний комітету і міністерства, щоб була контрольна функція у парламенту, щоб парламент міг контролювати кожного міністра, щоб кожен міністр знав, з яким комітетом йому працювати, а не бігати по кучі комітетів, шукати свої законопроекти. Тоді це буде злагоджена робота. І, на жаль, от функція якраз парламентської коаліції мала би прийти до того, щоб скоординувати свою діяльність, скоординувати діяльність міністрів, перезавантажити міністрів, які неефективні, а їх там сьогодні відсотків мінімум сімдесят-вісімдесят, дати нормальних міністрів, які в кожній галузі будуть Потужні, авторитетні, перспективні, які бачать чіткий план дій, як вивести своє міністерство з кризи, як навести порядок, як побудувати вертикаль управлінську. Бо сьогодні зруйнована практично половина міністерств, половина міністрів в відпустках, на заявах про звільнення сидять і так далі. Ну, це ж не робоча атмосфера.
Ну, з усього виходить, що депутатська група «Відродження» готова увійти в коаліцію.
Ми не готові входити в цю коаліцію, бо ми не бачимо, з ким там говорити, ми не бачимо від них жодної логіки. По-друге, вони і не пропонують, вони самі з собою розібратися не можуть. Їм спочатку треба розібратися між собою, двом ключовим фракціям, а тоді вже проводити переговори. Ми не говоримо з ними, вони з нами не говорять, бо вони самі собі ладу дати не можуть. Вони не можуть собі дати відповідь, де вони будуть, чи йде прем'єр-міністр, чи не йде, чи йдуть вони на якісь перезавантаження, чи ні. А про що говорити з ними, якщо, знаєте, дуже важко говорити з людиною, яка не може сказати, вона сама до чого готова, що вона хоче зробити.
Ну так, в умовах невизначеності, то, мабуть, і не варто якісь плани будувати, але все ж таки є у вас якийсь так званий шорт-лист, згідно з якого, згідно з яким, тобто відродження у разі запрошення до коаліції могло би поставити свої умови, тому що от Ляшко говорить про свої умови, на яких засадах радикали могли би стати частиною коаліції. Так само ми чуємо там від Самопомочі. Відродження має такий перелік необхідних умов для того, щоб долучитися до більшості.
Дивіться, більшість сьогодні мала ще рік назад майже триста голосів в парламенті. І в них була вся можливість повністю змінювати ситуацію в країні, в економіці, відкрити країну для світу, зробити її експортно орієнтованою, потужною, цікавою країною, куди прийшли би десятки мільярдів доларів інвестицій тільки заради того, щоб щось підняти. На жаль, як в приказці, можна краще з розумною людиною втратити, ніж з дураком знайти. От заходити в коаліцію з людьми, які з трьохсот голосів не можуть зібрати двісті для голосувань, і потім ставати заручниками їхньої боротьби внутрішньої, там, за посади, за гроші і так далі, ну, дуже неправильно, ризиково і, напевно, дуже безграмотно було би.
Тобто ви за перевибори?
Ми, ми більше за те, що давайте сядемо, напишемо конкретний план дій, на це потрібно тиждень, якщо ми сядемо, пропишемо. І тоді ми будемо, будемо говорити, або ми в коаліції цей план дій підтримуємо, або ми е, з боку від коаліції, але ми будемо підтримувати всі розумні речі по цьому плану дій. Європейську інтеграцію, е, закони, які піднімають інвестиційну привабливість, які піднімають виробництво, які піднімають інфраструктурні проекти, які створюють там мільйони робочих місць, які дають зайти сюди потужним компаніям, які створять ці робочі місця, побудують нові заводи. От під це ми будемо давати голоси завжди. Під новий податковий кодекс, під бюджетний кодекс, під децентралізацію, тільки справжню, коли кошти підуть реально на місця.
Ну це якщо Рада працюватиме, і якщо...
Да, а якщо вони знову напишуть бумагу, і ми побачимо, що у них навіть нема під це сто п'ятдесят — сто вісімдесят голосів, як сьогодні відбувається, То нам е, долучатися до них, давати своїх двадцять п'ять голосів і разом піти в братську могилу, ну дуже не хочеться, це неправильно.
Тоді краще вже піти на перевибори.
Тоді краще на передвибори і закінчити цей е, марафон безглуздих дій. І дійсно на осінь людям показати, що настрої в країні абсолютно помінялися. І люди добрі, ви за два роки привели країну до повного колапсу, і ви нічого не зробили.
Ну, це не людям, це радше політикам і очільникам політичних партій показати їхні рейтинги.
В тому числі, да, в тому числі їхні рейтинги показати їм.
А що, а що демонструвати людям у ці півроку, коли всі будуть на, з виборцями працювати, по мажоритарці роз'їдуться? От, до речі, новий закон пропорційний ж не буде.
Ми за здоровий глузд. Я їм теж казав, що дострокові вибори партія «Відродження» готова. І багато хто сьогодні це розуміє. Але ми їм говоримо, що ви, якщо своїми діями такими безглуздими доведете до позачергових виборів, то ви країну практично на рік знов кидаєте в свавілля. Півроку популізму, голову політичного популізму, коли зараз всі почнуть змагатися, хто більше наобіцяє, хто більше не розказує байок. Потім буде коаліція, два-три місяці будете там листопад, грудень, січень формувати нову коаліцію, яка вона буде, хто там буде ходити. Потім ви почнете ще місяць-два формувати новий уряд, і ви країну, по суті, до лютого, березня місяця залишите без уряду, без економічних дій, без економічних програм і так далі. Мало того, що ви за два роки країну присадили на кредитну е, голочку, вибачте, ви живете, по суті, від кредиту до кредиту. Так ви ще хочете зруйнувати останню вертикаль управління. Вже і так е, глави районних адміністрацій, деколи навіть обласних адміністрацій, не знають, за що вони відповідають, чим вони займаються, які в них інструменти є, яка є політика, бюджетів нема, нічого нема. Їх навіть ніхто толком не збирає.
Ну, двадцять сьомого числа ще вибори будуть.
А ще якщо почнуться позачергові вибори, то в областях взагалі почнеться вакханалія. Хто в ліс, хто по дрова піде. Тобто це буде абсолютна, ну, ситуація розвалу е, економіки і розвалу адміністративної моделі управління країною. На жаль, нічим гарним це не закінчиться.
А як же ж децентралізація?
Але сьогодні, а децентралізації ж по суті немає. Сьогодні це тільки на бумазі написали, а реально кошти туди таки не пішли, повноваження не пішли. Керівники територіальних органів призначаються з Києва, вся вертикаль побудована під Київ, міністерства розподіляють кошти, в міністерствах мільярди грошей, а на місцях залишились копійки.
Будемо дякувати.
Тому це не наша політика, ми за політику інвестиційної привабливості і підйому відродження економіки України.
Віктор Бондар. Дякуємо вам. Віктор Бондар, народний депутат України, група «Відродження», був разом з нами в цьому ефірі.
Дякую.